Вітаю, друзі, і знову про браковані міни. За хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, чергова партія бракованих мін виробництва Мінстратегпрому поставлена Збройним силам України. Про це пишуть е, як журналісти, наприклад, Юрій Бутусов, так і військові. Партія бракованих е, виробництва Мінстратегпрому, міністр Герман Сметанін, поставлена в армію мін. У другому батальйоні сто п'ятдесят третьої механізованої бригади отримали нові міни. Зроблено шість пострілів сто двадцятиміліметровими мінами, нуль розривів. Зроблено десять пострілів вісімдесятидвома міліметровими, один розрив. Друзі, ну просто диверсія. Диверсія з боку Сметаніна. Хочу вам нагадати, що коли він очолював Укроборонпром, то на ремонті танків провертав і заробляв мільйони. Тепер видно на бракованих мінах. І всім байдуже, жодних затримань, жодних арештів, жодних ув'язнень. Загиблі в результаті таких речей здаються території, а військово-політичному керівництву байдуже. Рука руку, як кажуть, миє. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.